Із транспарантами, гучномовцями і з цукерками власного виробництва працівники Житомирської кондитерської фабрики прийшли під будинок міністра юстиції зі своєю продукцією, щоб довести йому, що вже третій тиждень намагаються відстояти свої робочі місця.
Під Міністерством юстиції знаходиться група людей з мегафонами, з пищалками і роблять шоу. Ну, по-іншому я це не можу назвати. Я це можу назвати тільки тиск на Міністерство юстиції, на міністра.
Утім, люди запевняють, ходять на мітинги, бо не хочуть втратити роботи. Їхню фабрику виключили із державного реєстру підприємств. Тепер рахунки заблоковані, а виробництво зупинилось. Майже дві тисячі людей лишились без зарплат. Міністр обіцяв розібратися, однак результату люди чекають і досі.
Мы ждем реш- решения судов, мы будем пикетировать Петренко, будем искать его. Э, Прошлое воскресенье мы были в э, милиции в Печерском райотделе, з- дали заявление, что он пропал. Он вдруг нашелся в четверг, э, об- сказал, что в пятницу будет все класс, сегодня понедельник, ничего классного нету, все то же самое и вс- и так же.
Докричатись до міністра людям не вдалося, тож смаколиками пригощали сусідів Павла Петренка.
Спасибо.
Понравилось? Да, мы рядом живем, сегодня вот узнали, по какому поводу. Безобразие.
Вам не мешает то, что вот пришли митингующие?
А, ничего страшного, можем потерпеть, дети пока не спят. <laughs> Так что, я думаю, люди там больше терпят.
Люди пообіцяли не припиняти мітинги, аж поки фабрику не повернуть до реєстру.